Жив був маленький котик на ім'я Пухнастик. Він мав м'яку шубку, смішні вушка і дуже непосидючий хвостик. Його мама часто казала: "Пухнастику, не стрибай у калюжу, бо намокнеш". А він тільки сміявся і шубовсь лапками в воду. Одного дня мама попросила: "Не лізь, котику, на високу шафу, бо впадеш". А Пухнастик подумав: "Я ж хоробрий", і вже видряпався нагору. Та коли захотів злізти, зрозумів, що це зовсім непросто. Він злякався і тихенько нявкнув: "Мяу, мам, допоможи". Мама обережно зняла його зі шафи, погладила і сказала: "Бачиш, мій котику, я не просто так тебе прошу, я ж хочу, щоб ти був у безпеці". Пухнастик засоромився, але йому стало тепло від маминих слів. Він міцно притулився до мами і пообіцяв: "Добре, мамо, тепер я тебе буду слухати". З того дня Пухнастик став уважніший, а мама ще більше пишалася своїм розумним синочком.